Вітаю! Сьогодні в нас на огляді з вами буде ось таке згущене молоко від торгової марки "Віста". Як ви можете бачити, в нас тут вказано, що жирність цього продукту становить 8,5%. Місткість у нас 370 грам. І так, зараз ми з вами можемо поглянути на склад продукту. На першому місці це іде цукор, оскільки він тут є основним інгредієнтом. Далі це вершки молочні, після них молоко сухе знежирене, ну і далі вода, молочний цукор і так далі. Вказано також, що не містить ГМО, що є плюсом. Поживна цінність на 100 грам продукту в нас наступна. Енергетична цінність 338,5 кілокалорій, 1418 кілоджоулів. Жири, як ми вже в початку бачили, 8,5 грам. Далі по списку насичені жирні кислоти 5,2 грама, вуглеводи 58,4 грами, з них які цукри є 43,9 грам, білки 7,2 грам, соль відсутня. Далі в нас йде спожити до і умови зберігання. Тобто умови зберігання тут, як для будь-якої консерви, в принципі, нічого тут такого незвичного у нас нема. Далі йде виробник і його адреса. Вулиця Кленова, 31, СМТ Ворзель, Київська область, Україна. Телефон, сайт, імейл. Що ж, ось така в нас баночка. Я пропоную її відкрити, подивитися, що взагалі всередині цієї консерви, і скуштувати її на смак, бо це дуже цікаво. Отже, як можете бачити, це згущене молоко має доволі непогану тянучість, воно не є занадто рідким якимось, так? Непогана структура, теж колір такий, який має бути у згущеного молока. І давайте спробуємо його на смак та зробимо висновки.
Що ж, це молоко доволі терпке, в принципі, як будь-яке згущене молоко. Воно дуже смачне. Відрізняється смаком трошечки від інших торгових марок, тим, що, напевно, в нього якась своя технологія. Але це не означає, що воно якесь погане, воно там не підходить до чогось чи ще щось. Воно дуже смачне. Це молоко можна рекомендувати до покупки. В принципі, чому моя думка саме така? Бо ми, напевно, всі звикли, що згущене молоко, воно має якийсь конкретний смак, бо в нас раніше не було такого вибору, такого асортименту різних товарів. Сьогодні вже дуже багато різних брендів, які виготовляють згущене молоко. І так чи інакше, хочемо ми того чи ні, вони всі відрізняються за смаком. Тому, в принципі, я рекомендую до покупки це згущене молоко. Бажаю вам смачного, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і обов'язково пишіть коментарі.